Вік живи, вік учись. Все тече, все змінюється. Так сказав Геракліт ще в третьому столітті до нашої ери. І дійсно, все змінюється в природі. Змінюються люди, змінюються їх думки, погляди на життя, їх відносини. І, зокрема, змінюються погляди на освіту. Всі звикли, що освіту здобуває молодь, а сенс життя людей поважного віку – тиха, спокійна старість перед телевізором, самотність, а в крайньому випадку лавка біля будинку. Та в наш час освіта доступна для будь-якого віку, і навіть для похилого. В нашому місті це стало можливим саме завдяки університету третього віку. Так називається проєкт, в рамках якого літні люди можуть безкоштовно стати студентами, започаткованого в 2018 році Константином Павловим. Відновив свою роботу університет у 2023 році з ініціативи Олександра Вілкула. В наші дні важко всім – і дітям, і молодим людям, і людям поважного віку. Але найважче, мені здається, все ж людям поважного віку. Їм дуже важко сприйняти реалії життя – війну, вибухи ракет та безпілотників, смерть людей, постійні повітряні тривоги. Сини, дочки, внуки, сусіди стали на захист батьківщини, а про них, здається, всі забули. Вони нікому не потрібні. А їм так хочеться ще бути комусь потрібним. Так хочеться пожити повноцінним, як для умов воєнного часу, життям. І ось тут прийшов на допомогу університет третього віку. Університет – це місце, де наші дідусі та бабусі можуть дізнатися багато нового, знайти нових друзів, поспілкуватися, поділитися думками, з користю для себе провести час. В університеті можна навчитися працювати з комп'ютером, шукати інформацію в інтернеті, спілкуватися з родичами через відеозв'язок. Люди поважного віку можуть малювати, займатися музикою, навчатися танцювати, відчути себе актором чи акторкою на сцені. Також це курси краси з фізичної активності, здорового харчування та психологічного благополуччя. А ще це зустрічі, екскурсії та культурні заходи. Університет третього віку показує, що ніколи не пізно вчитися і відкривати для себе щось нове, навіть під час такої страшної війни. Вчитися – це прекрасно, адже пізнання нового – це завжди рух уперед. Навчання надихає та допомагає почуватися молодим у будь-якому віці, сказав Олександр Вілкул. Тож не дарма існує народне прислів'я: «Вік живи, вік учись».